Брекети в США. Скільки це коштує? Скільки їх треба носити? Що можна їсти? Як чистити зуби після їжі, коли носиш брекети? Відчуття та думки в процесі лікування, результат в кінці та на багато інших цікавих питань сьогодні я відповім вам в цьому відео. Всім привіт зі штату Вашингтон! Мене звуть Тамара і я живу в США вже майже три роки. У мене завжди була така проблема, що зуби трошки випирали вперед, і, може, цього і не було так сильно помітно, але я це бачила, я це помічала, особливо коли я дивилася на свої фото в профіль, я бачила це, і мені це не подобалось. До того ж, верхній і нижній ряди не були такі рівні, особливо нижній, деякі зуби стояли нерівно, і мене це трошки напрягало. Я дуже мріяла поставити собі брекети, щоб мої зубки були рівні. І ось моя мрія здійснилась. І здійснилася вона саме в Америці. Тут я шукала ортодонта, мене лякали розповідями, що американські ортодонти не беруться за європейські брекети. А на той час в мене стояла верхня частина брекетів, яку я поставила в Польщі. Я написала на якусь групу в Фейсбуці, спитала рекомендації ортодонтів, і вже з цього списка вибрала ортодонта, в якого був високий рейтинг, і поїхала в цю клініку. У мене на той час ще не було машини, в кишені було чотириста останніх доларів, які давали як гуманітарну поміч, і проїзний квиток на автобус. Я довго добиралася до клініки, але коли я туди приїхала, то виявилось, що я їхала в Белв'ю, а чомусь приїхала в Еверетт. Сіла не на той автобус. Але я приїхала до якогось ортодонта і вирішила спробувати там. Можу сказати, що мені там одразу сподобалась атмосфера, і я подумала, чому б не спробувати? Бо, чесно кажучи, до Белов'ю я б в той день вже не доїхала, бо робочий день на той момент вже міг скінчитись. Тому я вирішила залишитися там і не пошкодувала. Потім я була дуже задоволена сервісом і результатом. Мені провели обстеження, зробили знімки якимось таким прибором, який крутиться навколо тебе, ніби робить якийсь панорамний знімок. І потім, після цього всього, мені розповіли, скільки це буде коштувати для мене. Це було п'ять з половиною тисяч доларів, десь так. І це для мене на той момент була така космічна ціна. Але вони сказали, що можна її розбити і виплачувати в місяць десь двісті-двісті п'ятдесят доларів. І я думаю, окей, все одно я тут починаю своє життя з нуля, то треба спробувати, треба ризикнути, бо в мене був вибір або просто знімати те, що в мене було, і вже нічого не робити, або продовжувати лікування. Я погодилась і одразу віддала свої чотириста доларів, щоб зробити перший внесок. До речі, вони сказали, що вже беруться за європейські брекети, бо це для них вже не нове, і часто до них звертаються саме з таким питанням. Тільки якщо щось піде не так, вони сказали, ми просто знімемо їх і поставимо свої. А пізніше, десь через півтора року, коли я вже вийшла заміж, я дізналася, що страховка мого чоловіка покриває ці брекети і десь дає вісімсот доларів, що нам дуже допомогло. Хоча раніше я чула, що брекети – це просто косметична прихоть, і тому ніяка страховка не покриває їх. Зараз я хочу показати вам свій зубний щоденник. Це відео, яке я записувала в різні періоди мого лікування, мого носіння брекетів. Хотіла з вами поділитися цими моментами, моїми відчуттями та думками в цей період.
Мне сказали, что нужно удалить два зуба. Вообще, на самом деле, нужно удалить четыре, но я пока поставила только на верхние, поэтому пока только два. Два своих родных здоровых зубика. Мне пришлось с ними попрощаться. Мне было сложно морально это сделать. Сейчас там две дырки. Моя улыбка выглядит очень странно. В то время, пока будут эти дырки зарастать, я, наверное, не буду так улыбаться. Вот они, мои дырочки.
Нужно уже скоро идти к ортодонту, чтобы подкручивать брекеты. И мне также поставят на нижнюю челюсть. Но пока что дырочки, вот эти, которые я показывала, не вижу, чтобы они как-то уменьшились.
Недели, может, две назад или три я была у ортодонта, и мне затянули верхние зубы. И вот этот зубик недавно поехал влево. Вот этот э, симметрично не так сильно, чуть-чуть, я бы сказала, капельку поехал, но этот прям ощутимо. У меня было ощущение, что слева меня затянули немножко сильнее, может быть, из-за этого. Это означает, что уже освобождается пространство для того, чтобы зубы двигались и прикус менялся. Я уже чувствую, что прикус в принципе поменялся. Я чувствую, когда прикусываю, что зубы уже не на том месте, где были. А завтра я иду к зубному удалять вот эти два зубика, а на следующей неделе в понедельник иду к ортодонту ставить нижние брекеты. Уже очень жду этого момента. Хочу, чтобы побыстрее уже все это давало какой-то результат. Мне сложно разговаривать, потому что мне поставили нижние брекеты, и они мне очень режут вот, этот, вот эту вот нижнюю губу. Ее травмируют, когда я разговариваю, особенно когда кушаю. Сейчас мои зубы выглядят вот так. Там еще две такие резинки, которые стягивают верхнюю и нижнюю челюсть. Промежутки между зубами, потому что удалили нижние зубы.
Пятерки. Кстати, я заметила, что на верхних, на верхней челюсти удалили не пятерки, а четверки. Я только недавно это поняла. Я не поняла, почему не пятерки. Потом отсчитала, что, оказывается, отсюда нужно было пять зубов отсчитать. Это был пятый. Ну и дальше они считали уже отсюда, я так понимаю. Поэтому он как, как бы получился четверка. Дня три назад мне, наверное, поставили нижнюю, нижние брекеты. Все затянули. Одели вот эти вот резинки, которые нужно менять каждый день по два раза, потому что они растягиваются. Много интересных, неприятных ощущений. Это нужно пережить, это нужно как-то пройти. Стало еще больше шепелявить. В нижнем ряду у меня зубы неровные. Если этот зуб, он вообще у меня выбивается из общего ряда. Я очень-очень жду, когда он у меня выровняется с остальными зубами, когда уже нижний ряд будет ровненький, я покажу. Потому что при удалении нижних зубов образуется пространство, куда зубы теперь могут перемещаться. Когда они перемещаются, это больно, неприятно, и у меня даже в какой-то день поднялась температура, поэтому вот так. Движемся вместе с зубами <laughs> в свое светлое будущее.
У меня послезавтра appointment у ортодонта. Я к ним уже довольно привыкла, и мне кажется, что когда я сниму, будет как-то более даже непривычно. Ну, конечно, заставляет носить тут резинки, и из-за этого такие неприятные бывают ощущения, когда зубы все растягиваются во все стороны. Я надеюсь скорее снять все-таки свои брекеты.
Мне поставили уже, соединили все зубы резиночками. Уже нужно все стягивать. Вот тут резиночки, которые тянут э, зубы в разные стороны. Вот это пространство закрылось, которое было тут, теперь образовалось тут, <laughs> и надо, чтобы эти зубы закрыли. Тут немножко по-другому. Этот зуб не так далеко ушел, но очень похоже, как с другой стороны. Я сейчас уже могу улыбаться, потому что не так видно эти ужасные пробелы между зубами. И мне немножко легче разговаривать с людьми, общаться. Каждый раз думаешь, что ты не можешь улыбнуться нормально. И такая у тебя зажатая улыбка, и это, мне кажется, сказывалось даже на общении с людьми, и я не могла так открыто с ними говорить. А сейчас я уже могу улыбаться полноценно, поэтому это меня очень радует. У меня были тут такие резинки сплошные. Тут и тут он все это снял. И, как видно, Уже затянулись почти эти пространства свободные. Почему-то э, эта часть верхних зубов движется быстрее, а эта медленнее. Хотя эти нижние зубы движутся быстрее, а эти медленнее, наоборот. Этот зуб отодвинулся сюда. И здесь нужно натянуть резинку, чтобы вот эти зубы тоже туда двигались. И вот эта дырка меня сейчас немножко напрягает, потому что когда я улыбаюсь, тут как бы более равномерно. Вот этот зубик двигается, а этот прям так сильно передвинулся, и здесь дырка образовалась. Уже видно значительный прогресс. Если не присматриваться, то кажется, что все зубы уже ровные. Но вот здесь есть пространство еще, и поэтому там поставили усиленную такую какую-то штуку, натянули, прям ощущалось э, такое давление сильное. И через шесть недель я снова иду к ортодонту. Я к ним уже так привыкла, что как я буду без них? Нижний ряд уже давно выровнялся, а теперь нужно поработать над верхним. И еще на верхнем ряду есть небольшая асимметрия, если присмотреться. Хотя нет, я уже не вижу асимметрии. Только что от ортодонта. И мне сказали, что в следующий раз уже будут снимать брекеты и будут ставить ретейнеры. Это такие проволочки сзади зубов, которые крепятся. Тоже похоже на брекеты, только их не будет видно. Зубки у меня уже ровные. Сказали, что уже нет таких расстояний, как раньше, и остался последний сеанс. Конечно, если ретейнеры поломаются, придется их чинить. Но меня порадовало то, что поставить ретейнеры, это входит в общую стоимость. Правда, если их чинить, то уже надо будет доплачивать. И, конечно, на ночь мне нужно будет одевать пластмассовые ретейнеры сверху, но это уже такое, можно пережить. Так что я очень-очень рада.
Ось такий шлях довелось пройти. Відчуття були дуже різні. Це було і очікування, це була радість, а також біль, дискомфорт. А коли ти сидиш в кріслі ортодонта, то теж не розслабишся. Особливо, коли тобі вже затягують новими резинками, ти відчуваєш цей тиск. До речі, після прийому ортодонта, особливо на початку лікування, дуже брекети натирали губи, що було боляче розмовляти і боляче їсти. І тому існує такий спеціальний віск, яким можна заліпляти деякі частини брекетів тимчасово, і це трошки допомагає. Чому зараз під відео були українські титри? Тому що я тоді ще записувала відео російською мовою, а зараз вже роблю україномовний контент, тому вирішила, ну нехай хоча б титри будуть українською мовою. Можна було б насправді знайти такий ресурс ей ай, який зробить так, що я буду розмовляти українською мовою, але нехай це буде я справжня.
Бо я спробувала так перекласти на українську мову і втратилась інтонація, втратились якісь такі важливі паузи між реченнями. Голос став звучати рівно, тому думаю, окей, нехай будуть просто титри. Розповсюджене питання, що можна їсти під час носіння брекетів? Все, що ти зможеш відкусити без зусиль. Бо два-три дні після прийому у ортодонта зуби стають рухливі і чутливі до будь-якого тиску. Тому я робила собі пюрешки, перемелювала все на блендері, намагалася їсти щось м'якеньке та рідке. Спочатку навіть пила знеболювальне в перші дні, бо болить щелепа, також може боліти голова і навіть підійматися температура. І треба зауважити, що між прийомами у ортодонта проходить десь місяць або півтора, тому що вони затягують брекетами, а потім треба, щоб зуби всі змістилися, і на це просто потрібен час. Після їжі дуже хочеться почистити зуби, особливо вичистити все, що застрягає в брекетах. Дуже важливо у цей період особливо добре вичищати зуби, бо від залишків їжі починає псуватись емаль і можна дуже запустити свої зуби. Тому існують такі різні маленькі щіточки, які допомагають дістатися туди, де не дістає ваша основна зубна щітка. Я дуже переживала за результат, бо чула різні історії, що після зняття брекетів зуби починають роз'їжджатись в різні сторони і стає ще гірше, ніж було. Але мені пояснили, що просто після того, як знімають брекети, треба носити такі пластикові ретейнери, які вдягаються на ніч, і я до них звикла за один день. Але якщо їх не вдягати кожну ніч, то зуби просто поїдуть в невідомому напрямку, бо їх природа така, що вони самі по собі рухливі і рухаються туди, де їм зручно, тому треба тримати їх на місці. Сама процедура зняття брекетів теж дуже неприємна. Таке відчуття, що ти у стоматолога і він свердлить тобі зуби, тому що треба зчищати клей після брекетів, але воно того варте. Мені ще поставили такі залізні ретейнери позаду зубів, зверху і знизу. Мені здається, я з ними теж ще трошки шепілявлю. Вони ставляться не на всі зуби, а тільки на шість передніх. Це можна зробити по бажанню, але мені захотілося так зробити, і за це не треба було доплачувати. Але якщо вони зламаються і мені захочеться знову їх поставити, то вже треба буде платити, здається, сто або сто п'ятдесят доларів, щось таке. Після установки брекетів верхніх і нижніх я не могла нормально посміхатися десь півроку, бо, як я вже казала, в мене тут і тут були дірочки, і мені просто було некомфортно посміхатися. А друга причина – це просто було боляче через те, що це залізо, воно мені царапало губи, дряпало. Але потім, коли зуби пішли назад, пішли займати своє нормальне місце, то вже це було менше, менше і менше, і вже наприкінці лікування я вже того не відчувала. Взагалі, я надіялася, що мені запропонують вирвати зуби мудрості, бо саме їх тут виривають всім. Але ортодонт сказав, що в цьому немає сенсу, бо зубам треба місце, куди рухатись саме спереду. Це в моєму випадку. Весь процес носіння брекетів зайняв в мене десь два з половиною роки, але якщо ти не виконуєш рекомендації ортодонта, не носиш резиночки, які він тобі дає, то цей процес може затягнутись. Як сказав мій лікар, будеш вчитися посміхатися знову. Але до нової посмішки я звикла дуже швидко. Якщо у вас ще залишились якісь питання з цієї теми і ви хочете їх мені задати, то пишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки почитаю і відповім. А також діліться своїми історіями, як ви носили брекети і що ви відчували, як ви це переживали. Мені теж дуже буде цікаво це почитати. Дякую за перегляд. Поділіться, будь ласка, цим відео зі своїми друзями, поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Bye!
Всім привіт! Сьогодні для мене такий важливий день, бо я йду знімати брекети. Зараз піду до ортодонта, я вже приїхала. Подивимося, що він скаже. Але минулого разу вони обіцяли, що третього січня мені знімуть брекети. Вийшла від ортодонта, і що ви думаєте? Мені зняли брекети. Ура, ура, ура! <laughs> Таке відчуття дуже незвичне, я вже так звикла до брекетів. Але класно, я дуже-дуже рада. Ще мене там вітали і подарували такий подаруночок. Як ви думаєте, що там? Цукерки. Це дуже дивно, я вам скажу, бо якось лікарі кажуть, що цукерки не треба їсти, бо це шкідливо для зубів, але <laughs> парадокс.